Серія фільмів «Скарб нації» показав нам унікальну історію про скарби та таємниці масонів. У цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіші факти про цю франшизу. Поїхали! Фільм був анонсований в дев'яносто дев'ятому році, і спочатку планувалося випустити його в двохтисячному, але сценарій оригінального автора Джима Кауфа був настільки складним, що в період з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій рік Дісней найняв додаткових сценаристів. Спробувати написати його як треба потрібно було п'ять сценаристів, за деякими даними дев'ять, щоб довести історію Бенджаміна Гейтса до кінця. Таємничі пригодницькі фільми, такі як «Скарб нації», не завжди прості у створенні, іноді зненацька виникає свіжа ідея, тому ми не можемо звинувачувати авторів у тому, що зйомки відбуваються так довго. Всі хороші хлопці у фільмі користуються під час роботи в інтернеті пошуковою системою Google, а погані – Yahoo. Режисер казав, це, мабуть, був фільм, який я цінував найбільше, і зрештою найнеприємніший досвід, який я коли-небудь переживав у кіно. Тому він і став найціннішим у його досвіді. Мені подобалася сама ідея, але втілити її в життя виявилося непростим випробуванням. Мені часто казали, чомусь з цього нічого не вийде. За словами режисера, начальство було переконане, що історія нудна і нікому не потрібні такі уроки історії. Але він знав, що це не так. Історія нудна, тільки якщо твій вчитель нудний. А цей вчитель не збирався бути нудним, він мав бути приголомшливим. Багато фільмів страждають від історичних неточностей, навіть якщо вони ґрунтуються на реальних подіях. Іноді автори розтягують або змінюють правду, щоб створити хвилювання та напруження сюжету. «Скарб нації» не претендує на те, щоб бути реальною історією, але деякі елементи фільму були правдою. Наприклад, факт про час на стодоларовій купюрі, який вказує на два двадцять два на годиннику залу Незалежності. До тисяча вісімсот вісімдесят третього року не було стандартних часових поясів. Єдиний спосіб, який могли визначити час підписання декларації, це дізнатися, коли сонце знаходилося прямо над головою, і додати до цього часу дві години, а також двадцять дві хвилини. Поєднуючи захоплюючий екшен із реальними знаннями, режисер також хотів довести, що екзотичні пошуки скарбів не завжди забирають нас у далекі краї. Кожна грандіозна пригода відбувається десь за межами Сполучених Штатів, ніби ми не маємо романтики чи історії. Режисер казав, у нас є дивовижна історія, яку люди знаходять захоплюючою, і вона варта того, щоб побачити вигадану історію про неї. За його словами, після безлічі невдалих спроб фільму дали зелене світло два ключові чинники. Джері Брукхаймер поставив проекту таке становище, де його неможливо було ігнорувати, і як тільки Нік погодився, студія не змогла сказати ні.
Вода в басейні перед меморіалом Лінкольна у сцені розмови Бена та Райлі була вставлена в кадр вже під час комп'ютерної обробки, оскільки на момент зйомок басейн був осушений для профілактичних робіт. У фільмі «Скарб нації» подано ще одну достовірну інформацію. Усі події картини сягають підписання Декларації незалежності, яка, ймовірно, була зроблена членами масонства, і творці не помилилися. Принаймні дев'ять із батьків-засновників, які підписали цей документ, належали цьому суспільству, включаючи Бенджаміна Франкліна. Фільм відразу став класикою після того, як вийшов на екрани. Фраза Бена Гейтса «Я збираюся вкрасти Декларацію незалежності» сама собою стала мемом, і картина увійшла до найпопулярніших фільмів про полювання за скарбами. Іноді режисери хочуть, щоб у їхніх фільмах грали ролі певні актори. Виявляється, режисер давно й добре знав Ніколаса Кейджа. Вони відвідували одну середню школу у сімдесятих і навіть разом брали участь у шкільних спектаклях. Фільм припускає, що на звороті Декларації незалежності щось написано. Це абсолютна правда, і такий напис існує. Напис на обороті Декларації незалежності говорить: оригінальна Декларація незалежності від четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, і вона знаходиться в нижній частині документа, догори ногами, зважаючи на те, що цей великий пергаментний документ було згорнуто для зберігання. Швидше за все, це була архівна позначка. Окрім реальних місць у фільмі, використовувалися відтворені об'єкти. Деякі сцени, що відбуваються в Індепенденс Холі та навколо нього, насправді знімалися у парку розваг Нотс Беррі Фарм. У парку є повнорозмірна копія будівлі, яку використовували творці фільму, оскільки їм не дозволили знімати всередині оригінальної будівлі в Філадельфії. Команда знайшла ідеальну копію, яка була збудована ще в шістдесятих роках. Також, коли Ніколаса Кейджа попросили перебігти через дах зали незалежності, він не очікував, що зробить це прямо на знімальному майданчику. З одного боку, проблемою таких фільмів можна вважати додуманість реальної історії, легке спотворення фактів для сюжету і подальше поширення конспірологічних теорій абсолютно різної якості. Але з іншого боку, саме це робить такі картини цікавішими для глядача. Нам пропонують реальні факти з легким флером вигадки, через що те, що відбувається на екрані, здається близьким і доступним, справжнім і відчутним. Можливо, саме такі фільми частково підштовхують людей до вивчення історії, археології, культури. Історія за належного підходу – одна з найцікавіших і найцікавіших книг, яку придумало людство. Під час прес-туру, присвяченого виходу першого фільму, Ніколас Кейдж зізнався журналістам, що секретом комфортного спілкування між ним та його партнеркою Дайан Крюгер було старе добре караоке. Він прокоментував: іноді ми ходили співати караоке, відривалися наповну і поводилися абсолютно безглуздо. Я думаю, це допомогло. Це, безумовно, один із способів налагодити зв'язок з тим, з ким ти ділиш екран.
Тим не менш, знайти Бена Гейтса було майже так само складно, як вкрасти Декларацію незалежності. Режисер казав, не знаю, що саме відштовхнуло великих акторів. Це було трохи незвично, бо наш герой не крутий як бойовик. Режисер знав, що справжня сила Гейтса полягала в його інтелекті і в тому, наскільки сильно він відчуває важливість доброти. І все це звучить не круто. Не впевнений, що люди, прочитавши сценарій, побачили у цьому плюс. На щастя, у нього вже був знайомий Кейдж, який зіграв одну із своїх найстриманіших ролей. Ми з Ніком разом навчалися в середній школі, тому у нас склалися чудові стосунки, і я знав, що можу говорити з ним по душам. Бен Гейтс не був нудним книжковим хробаком, тільки якщо його грав Нік Кейдж, який наповнював його індивідуальністю. Але Нік розумів, що не варто божеволіти. Це не той хлопець. Він розумний і все розуміє, і ніколи не буває нудним. Чи існує карта скарбів на декларації насправді? Багатьох цікавить цей факт настільки, що охоронці у Національному архіві вважають фільм «Скарб нації» причиною нескінчених питань, чи є справді карта скарбів на звороті декларації. В результаті представникам архіву довелося виступити із заявою, що на документі немає жодних карт чи схем, однак невідомо, чи варто їм вірити на слово. Ебігейл Чейз стверджує, що її акцент походить із Саксонії, Німеччина, коли її вперше зустрічає Гейтс. Коли Гейтс у кімнаті зберігання документів відкручує захисний контейнер із Декларацією незалежності. У фільмі показано використання справжніх гвинтів підвищеної таємності. Ці гвинти, на відміну від стандартних, з хрестоподібним шліцем, потребують спеціальних інструментів для відкручування, що забезпечує додатковий рівень безпеки. Документ такої важливості насправді був би захищений саме такими гвинтами. Незважаючи на те, що він грає лиходія, «Скарб нації» – один із небагатьох проєктів у кар'єрі актора-професіонала, у кар'єрі актора Шона Біна, де він не гине. Його вбивали в кіно та на телебаченні цілих двадцять три рази, найвідомішим з яких стала втрата голови у ролі Неда Старка в першому сезоні «Гри престолів». В інтернеті можна знайти вибірку відеороликів зі смертю його персонажів. Безперечно, багато шанувальників Біна були здивовані, коли його персонаж вийшов із фільму неушкодженим. Під час прес-релізу фільму, коли Шона Біна запитали, чи вважає він, що скарб існує, він відповів: можливо, це в Шеффілді, а Шеффілд є його рідним містом. Бен Патрік та Джон Гейтс були названі в честь батьків-засновників Бенджаміна Франкліна, Патріка Генрі та Джона Адамса. Ебігейл Чейз – це поєднання Ебігейл Адамс, дружини Джона Адамса і Семюеля Чейза, який підписав Декларацію незалежності, а потім помічника судді Верховного суду Сполучених Штатів.
Поряд із родиною Гейтс, названою на честь батьків-засновників, прізвище Ієна Хоу походить від двох братів, які були британським генералом та адміралом у війні за незалежність. Діана Крюгер проробила більшу частину своїх трюків у сцені погоні за автомобілем. Коли Гейтс купує копію Декларації незалежності у сувенірному магазині, на прилавку поруч із касою лежить стопка книг для продажу. Серед них є книга Девіда Овасона «Секретна архітектура столиці нашої країни», присвячена масонам та будівлі Вашингтона, округ Колумбія. Овасон також написав секретні символи доларової купюри, і американська валюта використовується як одна із підказок у фільмі. На D V D режисер каже, що початкова версія фільму тривала близько чотирьох годин. На жовтому аркуші паперу, на якому Ян записує секретне послання, що міститься в трубці, знайденій на Шарлоті, у верхній частині сторінки було намальовано два схрещені мечі з колом між ними. Цей малюнок є логотипом футбольного клубу рідного міста Біна – Шеффілд, Шеффілд Юнайтед. Згідно з одностайною думкою критиків на Rotten Tomatoes, де фільм має рейтинг сорок сім відсотків, «Скарб нації» – це не скарб, але захоплююча пригода для тих, хто готовий пробачити йому вкрай неймовірний сюжет. Бен Гейтс носить годинник Rolex Submariner Date Diver, ціна якого становить вісім з половиною тисяч доларів. Він використовує його як заставу в магазині одягу, щоб перевірити стодоларову купюру, якою він щойно розплатився. Декларація незалежності – центральний документ американської революції. Є основою сюжету фільму «Скарб нації». Вона дає ключ або швидше карту до захованого скарбу. Тому у фільмі згадується безліч історичних деталей, пов'язаних із декларацією. Розмірковуючи вголос і намагаючись зібрати докупи деякі підказки, Бен каже, основним засобом листування на той час було залізо-галове чорнило. Це чорнило дійсно було найпопулярнішим чорнилом наприкінці вісімнадцятого століття. Більше того, саме вони були використані для написання Декларації незалежності. Залізо-галове чорнило – це єдиний елемент Декларації незалежності. Цей історичний артефакт було написано на пергаменті, частково виготовленому зі шкіри тварин. Деякі історики помилково стверджували, що документ було написано на коноплі. Однак інші історики, включаючи Бенджаміна Франкліна Гейтса та авторів книги «Скарб нації», вірно визначили матеріал як шкіру тварин. Пошуки скарбів Бена і Ралі починаються з експедиції через Арктику в пошуках Шарлоти, старого британського судна, що загубилося в морі. Цей корабель був вигадкою сценаристів. Він справді існував, хоча навряд чи міг опинитися в Арктиці. Повідомляється, що Шарлота затонула біля берегів Ньюфаундленду в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, що досить далеко від призначення наших героїв. Проте цікава деталь.
Чи чули ви колись про Тімоті Метлака? Більшість американців про нього не чули, хоча він зробив важливий внесок у Декларацію незалежності. Кожен американець знає, що автором декларації був Томас Джеферсон, але більшість людей не знає, що він не був автором офіційного документа. Всі ці завитки, гарні літери на пергаменті – це навіть не почерк Джеферсона, Тімоті Метлаку, впливовому політичному діячеві часів американської революції, відомому своїм чудовим почерком, було доручено переписати копію Джеферсона. Саме версію Метлака, а не Джеферсона, підписали батьки-засновники. І тепер майже через двісті п'ятдесят років вона сприймається як офіційна декларація незалежності. Скарб нації починається з того, що юний Бен Франклін Гейтс слухає розповідь свого діда Джона Адамса Гейтса про захований скарб, пов'язаний з батьками-засновниками Америки. Він пояснює, як їхня сім'я дізналася про скарб, який було передано їхньому предку Томасу Гейтсу, людиною на ім'я Чарльз Керол. Чарльз Керол був останнім, хто вижив з тих, хто підписав Декларацію незалежності. Ще одна підказка вказує на серію листів вісімнадцятого століття, написаних таємничим автором на ім'я Сайленс Дуган. У фільмі розповідається, коли Бену Франкліну було лише п'ятнадцять років, він таємно написав чотирнадцять листів у газету свого брата, видаючи себе за вдову середніх літ, на ім'я Сайленс Дуган. Частина цього пояснення хибна. Бенджаміну Франкліну тоді було шістнадцять років, але в усьому іншому твердження вірне. Брат Бена Джеймс Франклін був засновником і видавцем газети New England Courant, яка відхилила кілька листів Бена до публікації. Розчарований і жадаючий публікації, Бен взяв псевдонім Сайленс Дугуд і написав чотирнадцять листів під цим псевдонімом. Курант опублікувала всі чотирнадцять листів, багато з яких висміювали життя в колоніальній Америці. Листи користувалися популярністю у читачів, деякі з них навіть висловлювали бажання одружитися з овдовілою Сайленс Дугуд. Джеймс був у захваті, дізнавшись про ці листи, які написав його молодший брат. Ця газета залишається важливою частиною американської історії, оскільки саме вона започаткувала друковану кар'єру Бенджаміна Франкліна і стала місцем публікації його перших опублікованих творів. Дзвін свободи – ще один знаковий символ американської історії, також з'являється в епізодичній ролі у фільмі. У якийсь момент ми опиняємось на екскурсії до Дзвону свободи разом із лиходієм фільму, де дізнаємося цікавий факт. Саме в тисяча вісімсот сорок шостому році, у день народження Джорджа Вашингтона, тріщина остаточно розширилася, і Дзвін свободи остаточно вийшов з ладу. І це насправді правда. Дзвін свободи продзвонив востаннє на честь дня народження Вашингтона, що призвело до утворення тріщин, які не підлягають відновленню, і остаточно вивело його з ладу. У Наступній сцені Бен і його команда досліджують початкове місцезнаходження дзвона свободи, де тепер висить інший дзвін. Що це за дзвін? Запитує Райлі. Дзвін століття, відповідає Бен. Замінив дзвін свободи тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Це теж правильно. Напередодні століття Америки з чотирьох переплавлених гармат часів війни за незалежність та громадянської війни було виготовлено інший дзвін. Дзвін століття замінив дзвін свободи у вежі Індепенденс Холу, де він знаходиться й донині. У фільмі декларація перебуває під найсуворішим захистом. Коли її не бачить публіка, вона зберігається у сховищі, захищеному від атомних бомб. Вражаюче, але це не вигадка. Щоночі в Національному архіві Декларацію незалежності разом із Конституцією опускають у спеціально спроєктований п'ятдесятитонний сейф під виставковою залою. Там документи чекають на свій наступний публічний показ. Жоден інший текст у світі не має такого захисту. Автомобіль, на якому Райлі їздить наприкінці фільму, це Ferrari триста шістдесят Spider. Коли Гейтс зустрічається з Садаскі наприкінці фільму, а також коли ми вперше зустрічаємося з ним, Садаскі носить малинову краватку з орлем, глобусом та якорем корпусу морської піхоти США. Харві Кейтель справді був морським піхотинцем. Він вступив на службу в п'ятдесят п'ятому році, у віці шістнадцяти років. Фільм припускає, що лицарі-тамплієри – орден католицьких ченців-воїнів, яким було доручено захищати паломників на шляху до Святої Землі, якимось чином стають вільними масонами. Це не є історично точним. Тамплієри існували протягом короткого часу, з тисяча сто дев'ятнадцятого по тисяча триста дванадцятий рік, коли вони були придушені і ліквідовані європейською королівською сім'єю. Історія масонів менш ясна, але швидше за все почалася в Англії, найраніше в тисяча триста дев'яностому році, через сто років після закінчення тамплієрів. Ідея про те, що лицарі-тамплієри започаткували масонство, була висунута масонським письменником Ендрю Майклом Ремсі, який написав неправдиву історичну книгу, що пов'язує орден тамплієрів з масонами. Коли Райлі в кінці фільму каже, що він отримав жалюгідні піввідсотка від скарбів, якби раніше оцінка Бенджаміна Франкліна Гейтса в церкві Садускі в десять мільярдів доларів була точною, Райлі заробив би п'ятдесят мільйонів доларів. Це також означає, що Бен відмовився від одного мільярда доларів. У фільмі, коли Джон Адам Гейтс розповідає молодому Бенджаміну Франкліну Гейтсу про скарб, він каже, вони знали і мають бути впевнені, що скарб ніколи не потрапить до рук британців, тому вони розробили серію підказок та карт його розташування. Справа в тому, що протягом всього фільму підказки та докази скарбів тримаються подалі від Яна, який є британцем.
У картині показано не конкретне місто, а різні пам'ятки Америки загалом. «Скарби нації» – фільм, завдяки якому ми дізнаємося, що окрім західного узбережжя та Нью-Йорка є інша Америка, і вона не менш цікава. Серед таких місць виділяються бібліотека Конгресу в Вашингтоні, яка, до речі, також з'явиться в сіквелі картини. Також одна з найбільших бібліотек у світі, де Райлі та Бен з'ясовують, яким чином можна викрасти декларацію з Національного архіву, щоб урятувати її від рук злочинців. Також ми бачимо Національний архів С Ш А, де зберігаються основні документи країни, такі як Конституція, Біль про права та безпосередньо Декларація незалежності, навколо якої крутиться сюжет картини. Саме звідси Бен Гейтс викрадає декларацію. Також ми бачимо Independence Hall, що знаходиться в Філадельфії. Він зображений на стодоларовій купюрі. Завдяки зазначеному часу на купюрі, герої знаходять ще один ключ, необхідний для знаходження скарбів. До речі, саме у цій будівлі було підписано Декларацію незалежності. Ніколас Кейдж є великим шанувальником старовини. Актор казав: «Я люблю заглядати у минуле, мені подобаються старі будинки, і я завжди із задоволенням працюю в Лондоні, тому що у нас в Лос-Анджелесі немає нічого подібного. Мене завжди цікавили предмети мистецтва та книги минулих століть. Мені подобається, як вони зроблені. Зараз мене цікавить цивілізація кельтів і їх вірування і весь період, християнське та язичницьке суспільства, те, як вони співіснували, а також суспільні зміни на той час». Наприкінці фільму, коли Бен починає розповідати Райлі про будинок, який він купив, будинок фактично належав Чарльзу Керолу, останній людині, що вижила, підписавши декларацію. Чарльз Керол у реальному житті не був масоном. Цікаво, що він був єдиним католиком, який підписав декларацію. Католицька церква вперше заборонила католикам членство в масонських організаціях та інших таємних товариствах. Щонайменше одинадцять пап римських заявляли про несумісність католицьких доктрин та масонства. Згідно з численними джерелами, у національних архівах заборонено використовувати фотокамери, оскільки спалах може зашкодити документам. До здобуття рейтингу фільм йшов під брендом Touchstone Pictures. Коли фільм отримав рейтинг пі джі, його перевели під бренд Walt Disney, оскільки очевидно, що він більше підходить для сімейного перегляду. Коли Бен досліджує кінцеву кімнату зі скарбами наприкінці та виявляє замкову щілину для трубки Шарлоти. Кілька тактів з музики взято з «Піратів Карибського моря. Прокляття чорної перлини». Обидва фільми є проектами Джері Брукхаймера та Walt Disney Pictures. Як вкрасти Декларацію незалежності? Окрім перетворення історії на патріотичну головоломку, режисер показав, як вчений Кейджа, який став злодієм мимоволі, примудряється заволодіти цим культовим документом. І це насправді було реальним керівництвом, захованим на самому видному місці, принаймні в якийсь момент. Він казав: Ми придумали, як це робиться, ґрунтуючись на тому, що зробила б людина у подібній ситуації. У них були фільми про те, як це зберігалося, ховалося та захищалося. Нам показали, як це все зберігається, куди потрапляє. Це було за три тижні до одинадцятого вересня, і після цього б це зробити було б неможливо. Ми бачили цілу систему, яка потім змінилася. Нам не показали, як вони її змінили, але, думаю, вони не сильно її змінили. Це було засноване на тому, як все було. Зрештою, це стало предметом суперечок. Мене зводило з розуму те, що люди вважали, що ми все вигадали, і це було безглуздо. Ми вигадали висновки, але не факти. В міру того, як розслідування режисера просувалося вперед, він натрапив на кілька несподіваних місць, які безпосередньо вплинули на деякі ключові сцени історії. Наприклад, подорож Гейтса в давно забуті глибини підвалу церкви Трійці і через таємні склепи, що ховаються просто під ногами публіки. Режисер казав: я попросив показати, що знаходиться в підвалі, і нас з радістю туди провели. Там були цегляні стіни, якими лилася вода, і невеликі нариви на стінах. В одному були швабри та мітли, а другий був повний трун з людьми, чиї могили в якийсь момент треба було перенести. Вони були складені один на одного, у тому числі й маленькі для немовлят та дітей. Я не міг повірити, це було дуже схоже на кадри з фільму. Однак зйомки в найзнаковіших місцях Америки супроводжувалися дивними правилами. У багатьох місцях їх не хвилювало, що ми щось зашкодимо. Їх хвилювало, що ми зіпсуємо відпочинок американців, що є законним і хорошим виправданням. Незважаючи на те, що їм було надано доступ у такі місця, як Національний архів, меморіал Томаса Джеферсона та бібліотека Конгресу, на щоденних інструктажах з безпеки їм повідомляли про дивні бюрократичні провокації, турбувати конгресменів, які були поблизу. У нас був доступ до справді шикарних місць, але ми не могли перебувати в повсякденних місцях. Це нас шокувало. Вони не хотіли, щоб ми знімали поряд із декларацією, не тому, що ми могли їй зашкодити, а тому, що наше освітлення могло зашкодити картинам, що висіли в тій самій кімнаті. Хто ж знав, є маленькі секрети, які ми не мали розкривати. Наприклад, якщо відбувається великий захід з великою кількістю людей, при необхідності вони підставляють підробку замість справжньої, для її ж блага зберігають у дуже-дуже надійному місці. Це справді хороша підробка, але їй ні за що не зашкодять і не вкрадуть, якщо в Національному архіві перебуває тисяча осіб. Режисер був радий можливості залучити на роль батька Гейтса такого актора, як Джон Войт, відомий республіканець і затятий прихильник Трампа. Світ має бути влаштований саме так. Нам потрібно дозволити любити людей, які думають інакше, ніж ми. Тому що якщо ми перестанемо спілкуватися один з одним, ми втратимо все. Він також хотів показати, що патріотизм може бути крутим. Він не обов'язково має бути консервативним. Патріотизм – це те, що відчувають усі люди, і не обов'язково відкидати людей зі свого клубу, щоб бути патріотом. Скарб нації показав, що бойовик і історія можуть не лише співіснувати, а й досягати неймовірного успіху.
Фільм також довів, що насильство не завжди вихід. Режисер казав: "Я хотів зняти повноцінний пригодницький фільм, де герой жодного разу не брав до рук зброю. Ніхто цього не помітив, але фільм показав, що розум – найкраща зброя". Хоча творці фільму в коментарях до першого фільму зізналися, що у них не було ніяких планів щодо сіквела, оскільки вони задумували тільки один фільм, дивовижно вражаючі касові збори скарбів нації, а саме триста сорок сім мільйонів доларів по всьому світу, означали, що Дісней вирішила не зупинятися на досягнутому і дала зелене світло сіквелу. Другий фільм заробив півмільярда доларів при бюджеті в сто тридцять мільйонів. Ніколас Кейдж без роздумів погодився на продовження франшизи. Він казав: "Мені сподобалося зніматися у першому фільмі. Правильно кажуть, що має подобатися, з ким та де ви працюєте. До того ж, якщо вже говорити про зйомки сіквелів, то бувають витівки і гірші. Цей фільм – причина для школярів та студентів за власним бажанням заглянути до підручника історії". Сцена в сіквелі, де Бенджамін веде президента у підвал у Маунт-Верноні, не є цілком вигаданою, хоча ніяких секретних ходів звідти немає. Такий підвал все ж таки існує. Великий підвал складався з кількох суміжних кімнат, що використовувалися для різних цілей. Підвал найчастіше використовувався економками та іншими білими слугами, які там обідали, відпочивали та розігрівали їжу перед подачею Вашингтонам. Після смерті Вашингтона в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році речі почали зберігатися в підвалі. У фільмі «Скарб нація. Книга таємниць», коли Ніколас Кейдж нарешті знаходить книгу таємниць у бібліотеці Конгресу. Вона схована на книжкових полицях на верхньому поверсі. Однак у бібліотеці Конгресу таких полиць немає. Полиці були встановлені як декорація на балконі головного читального залу бібліотеки, що раніше пустував. Після зйомок полиці були розібрані, що викликало розчарування у туристів, які хотіли побачити їх на власні очі. Будинок, в якому жив Патрік Гейтс, Джон Войт, це той самий будинок, який використовувався у фільмі «Містер і місіс Сміт», де знімалася його дочка Анджеліна Джолі. Після інавгурації через два роки після виходу фільму президент Барак Обама пожартував у розмові, що йому подарували книгу тайн президентів відповідно до міфології фільму, про те, що всі президенти отримують її при вступі на посаду. Коли його запитали, який секрет його найбільше вразив, він сказав: "Я б вам розповів, але тоді мені доведеться вас вбити". Зізнавши, що він дивився фільм, він розвинув жарт ще далі, сказавши ведучому: "І я не хочу, щоб ви лазили по моєму столу Резолют". За сюжетом фільму, один із столів Резолют був зроблений для королеви Вікторії та знаходиться в Букінгемському палаці в Лондоні. І персонажам фільму доводиться долати низку перешкод для досягнення мети. Насправді, другий стіл був подарований вдові Генрі Грінела в подяку за його внесок у пошуках експедиції Джона Франкліна. Згодом він був подарований музею міста Нью-Бедфорд у штаті Массачусетс і перебуває там досі. Для королеви був справді виготовлений стіл із деревини Резолют.
який тривалий час перебував у Букінгемському палаці, але він не є парним для столу Резолют і зроблений за іншим проектом. Вивчаючи втрачену сторінку щоденника Джона Вілкса Бута, історики зазначають, що Бут вивчав латину через її почерк і той факт, що він вигукнув «Sic semper tyrannis» після того, як застрелив президента Лінкольна. Однак справжні історики знають, що Бут, його брат і батько були акторами, і їхня найвідоміша роль Юлій Цезарь Вільяма Шекспіра, де Брут вимовляє ту саму фразу перед вбивством Цезаря. Хоча Бут завжди хотів грати Брута, роль дісталася його братові, і все ж таки Бут вимовив цю сумновідому фразу по-справжньому. Під час зйомок фільму «Скарб нації два» компанія Disney дійшла висновку, що графік зйомок на горі Рашмор означатиме скасування випускного балу місцевої середньої школи, який щорічно проводиться у цьому історичному місці. Щоб це компенсувати, Disney погодилася сплатити випускний бал та забезпечити транспорт до нового місця проведення. Компанія також запропонувала призи при вході на бал та стипендії для випускників. Стрім-сервіс Disney Plus замовив виробництво серіалу «Скарб націй», заснованого на одноіменній пригодницькій дилогії. У двох фільмах головну роль виконував Ніколас Кейдж, але у десятисерійному проєкті центральним персонажем стане дівчина на ім'я Джес Моралес. У жовтні тринадцятого року режисер казав, що вся знімальна група бажає зробити третій фільм. У травні шістнадцятого Ніколас Кейдж підтвердив, що фільм знаходиться в процесі написання. У липні вісімнадцятого режисер казав, що сценарій близький до завершення. Схоже, Дісней досі зацікавлена у третій частині «Скарбів націй», саме за участю Ніколаса Кейджа, який раніше зробив песимістичну заяву про майбутню серію. В одному з недавніх інтерв'ю продюсер сказав, що розробка кінострічки продовжується за участю талановитого сценариста. Команда продюсера сподівається залучити й Кейджа. Яка ваша улюблена частина «Скарбів нації»? Пишіть в коментарях та дивіться багато інших цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!